Всім привіт! Мене звати Макс і ви на каналі Оливковий ШляхТич. І хто вперше на цьому каналі, то я веду цей блог про мій оливковий сад, який я купив 10 місяців тому. І сьогодні я хотів би в цьому відео показати, скільки ж вдалося мені заробити на цьому бізнесі, чи є це взагалі бізнес і чи є в цьому прибуток за цей перший рік мого досвіду. Тут десь ви зможете побачити моє перше відео на цьому каналі, де я розповідаю, чому я придбав цей оливковий сад, яка була моя мотивація і що я планую з нього зробити, так? Як і навіщо це мені потрібно. І сьогодні в свій вихідний день я на терасі, зараз іде такий невеликий дощ, хотів би записати відео про фінансові показники і чи взагалі є сенс цим займатися, подивитися на цифри разом, наскільки це цікаво як бізнес, або ж це просто хобі. Тому сьогодні будуть таблички. Відкриваю свій ноутбук. Моя основна робота пов'язана безпосередньо з фінансами. Я в глобальній компанії керую комерційним відділом, тож таблички – це <laughs> мій робочий звичайний день. Сьогодні я покажу фінансові дані безпосередньо свого проекту. І так, в цій невеликій таблиці я звів всі дані по проекту, які я вів безпосередньо з моменту покупки цього саду. Це було в квітні 2025 року і ось до кінця минулого року. На даний момент я виготовив і продав оливкову олію з свого саду, і сьогодні ось розкажу всі статті витрат і доходів в цьому бізнесі. Отже, що ми бачимо? В мене тут є загальні зведені витрати. Всього витрати за 2025 рік. Тут видно CAPEX, тобто це безпосередньо капітальні інвестиції в цей проект, і OPEX – це операційні витрати в цьому бізнесі за цей рік. Я придбав, якщо детальніше, так, я придбав оливковий сад за 4,5 тисячі євро, і ще 1,5 тисячі євро коштувало оформлення і податки первинні на цю землю. Ця земля знаходиться на півдні Італії в регіоні Апулья. Далі до капітальних інвестицій відноситься інструментарій, який я придбав для цього саду, для догляду за ним. Це там бензопила, косилка, якісь дрібні матеріали. Також я придбав контейнер, про це є окремо на моєму каналі, для того, щоб зберігати інструментарій в саду і не возити його туди-сюди. Доставка контейнера ще 500 євро. І капітальною витратою була переробка землі. Коли я придбав сад, то він знаходиться в такій дуже кам'янистій місцевості, і потрібно було ці каміння разом з землею переорати. Це робиться один раз, не потрібно робити це кожного року. І момент придбання мені порадили це зробити. Це коштувало ще 800 євро, два трактори. Досить довго орали весь сад. Отже, весь капекс, тобто капітальні витрати в сад, склали 8 950, хоча сама ціна саду 4,5. Далі, операційні витрати. Всі роботи в саду тут перечислені, які були зроблені. Я в перший рік закуповував всі послуги і не робив майже нічого самостійно, хоча дуже багато часу проводив в себе в саду. І це можливо, хто розглядає таку покупку як для віддаленої якоїсь інвестиції, то потенційно це можливо, якщо знати локальних людей, то можна організувати все так, що за вашою землею будуть доглядати, а ви будете приїжджати тільки тоді, коли ви захочете. Але є, звісно, нюанси. Нюанси в тому, щоб знати потрібних людей. Отже, обрізка саду, вона робиться один або два рази на рік. Мені коштувала первинна 400 євро. 3 дні спеціаліст обрізав дерева досить уважно і так далі. Це була перша обрізка цього саду після досить тривалого часу, яким він не доглядався, тому це було важливо зробити. Внесення фунгіцидів робилося 2 рази і один раз по 100 євро. Це досить швидка процедура. Приїжджав трактор і дуже швидко вносив фунгіциди для того, щоб на листях не виростали грибок. Далі я організував доставку води. У мене є такі контейнери в саду для води, так, і один раз доставка 2 кубів води коштувала 80 євро. Збір врожаю коштував 500 євро, працювало троє найнятих людей, це зайняло десь близько 5 годин, також про це є відео на моєму каналі. Переробка врожаю. Всього вдалося зібрати 950 кг оливок, і переробка коштувала 50 євро. Тобто за одну тонну оливок на маслобійні, професійні, з класним обладнанням коштує 50 євро переробка.
По розхідних матеріалах для саду це був всякий там бензин, якісь мастила, якийсь дріб'язок, який я докуповував, це близько 200 євро. Тепер безпосередньо по упаковці і все, що потрібно було для того, щоб олію оформити ось в такі пляшки. Це була моя первинна олія Olio Novello, ось така. І це олія пізнішого збору, яку я оформив в таку темну пляшку. Так виглядала моя продуктова лінійка цього року. І тут витрати безпосередньо для того, щоб це організувати. Пляшки коштували 560 євро. Два типи пляшок. Таких Olio Novello було 185 пляшок і таких близько 120, якщо я не помиляюсь. Етикетка, упаковка 220 євро, упаковщик і мийка. Упаковщик – це такий для запайки безпосередньо ось такої термоусадочної плівки. Коштує там щось 110 євро, мийка з сушкою окремо купував близько 30 євро. Контейнери з нержавічої сталі – це безпосередньо для зберігання олії, коли я забирав їх з маслобійні. І також я купував контейнери для B2B ринку. Це були 5-літрові такі бокси для того, щоб в ресторани, куди я поставляв, цей продукт був представлений. Такий гарний контейнер з краником. Я відправляв це в такій формі. Отже, це коштувало в закупки 500 євро за 8 контейнерів, якщо не помиляюсь, щось таке. Доставка продукції 850 євро тотал. Це відправки і в Україну, і по Україні, і доставки по Європі, які я організовував також за свій рахунок. Тобто модель була така, що клієнти оплачували вартість товару з доставкою, а я вже організовував безпосередньо всю цю доставку в подальшому. Податки. Я плачу податки в Україні як ФОП, і в мене є ФОП і для іншої діяльності, але і в тому числі і для продажу товарів в роздріб. Тож ФОП 6% безпосередньо з доходу, який я зробив цього року, склав 435 євро, вже був оплачений. Отже, сумарно в мене капітальні витрати 8950 і операційні за цей рік 4135. Я сюди, звісно, не враховую там свою роботу, якісь поїздки, які я робив тоді, коли це було не потрібно. Я враховую безпосередньо тільки потреби цього бізнесу. Я в цьому саду проводив значно більше часу і насправді витратив більше грошей, ніж тут вказано, але я сюди заношу тільки те, що відноситься безпосередньо до діяльності, безпосередньо виробництва олії, догляду за деревами і продажу цієї олії, витрати. Тому ось така витратна частина, разом це склало, ці дві статті витрат склали 13 085 євро.
за цей період. Не знаю, багато це чи мало, якщо врахувати, що я купив сад, безпосередньо земля коштувала 4,5 тисячі, а витратив я 13, то, мабуть, в цьому співвідношенні так. Але це був перший рік, капітальні витрати, вони робляться, по суті, один раз, і їх можна, є декілька стратегій, як правильно враховувати, можна розмивати ці витрати невеликими долями на велику кількість років і робити амортизацію. Можна їх просто врахувати як капекс, так, і вони будуть, це, по суті, вся інвестиція, яка була зроблена в капітальні витрати. Я це саме так і рахую. І отже, власне кажучи, від цього і буду рахувати окупність, так, тобто від капітальних витрат. Давайте подивимось на доходи. Доходів в мене статей набагато менше, ніж витрат, але все ж. У мене були в доходах продажі олії, були варіант, спочатку я в жовтні, в листопаді продавав Оліо Новелло, потім був в грудні більш пізніший збір. Отже, Оліо Новелло було продано на 2944 євро. Це безпосередньо олія, яка була запакована ось в такі бутилки 0,35 і продана, реалізована на моїх клієнтів. Далі більш пізніший збір був реалізований на 2310 євро. І продажі на B2B, тобто це на ресторани. Я мав продажі на 5 ресторанів в Україні. Це ресторани, які мені подобаються, які я люблю. Це мережеві ресторани класної кухні або спеціальні ресторани невеликі італійської кухні, які я обрав. Якось детальніше розкажу про стосунки з цими клієнтами, як я продавав, але просто спойлер, достатньо було просто написати повідомлення власнику ресторану або менеджеру, і ми робили якісь колаби, або я відправляв олію, і далі вже якісь спеціальні страви в цих ресторанах робились. Я хочу сказати, що я дуже задоволений такою співпрацею, хоч є нюанси з точки зору певної відстрочки платежу або нюансів з оформленням документів, але тим не менше мені сподобався цей вектор, і я би хотів розвивати напрям B2B, роботи з ресторанами, тому що ресторани можуть подавати олію в дуже такому класному виді. Так? Мені подобається, як це відбувається. Отже, сумарно з продажу олії цього року доходи склали 6454 євро. Безпосередньо те, що мені було оплачено на мій рахунок, із чого я заплатив податки. Якщо по відношенню до вартості інвестицій, так, тобто 4,5 тисячі коштувала земля і ще 1,5 тисячі оформлення, тобто 6 тисяч разом, і в перший рік я роблю ревеню 6500 майже, так? Що думаєте про цей результат? Чи очікував я такого? Я очікував, що я зроблю менше продажів. Але були такі продажі за ту ціну, яку я виставив на оливкову олію. І забігаючи наперед, попит безпосередньо на олію, звісно, був значно вищий, ніж я міг його надати. Хоча безпосередньо маркетингу я в цьому проєкті ніякого не робив, крім там базово своїх соціальних мереж. І те я розповідав просто свій шлях, як я це роблю, без якоїсь стратегії продажів. Крім того, в мене була ще одна стаття доходів – це продажі майстер-класу і консультацій. Я продав і організував з шефом один майстер-клас у Варшаві, на якому мені вдалося зробити 600 євро. Так? Тобто це безпосередньо там олія, яку я туди відправив для приготування страв на основі цієї олії, і мої, скажімо, ми поділили ті доходи, які ми отримали з організації цього вечора. Було 3 посадки столів, це дуже класний камерний формат, коли chef's table такий, коли шеф в себе вдома запрошує гостей і готує різні страви. І це були тематичні 2 дні. Всього ми організували 3 вечері, і я зробив з цього 600 євро. Це відноситься до цього бізнесу? Так, тому що якби в мене не було цього оливкового саду, і я не був виробником оливкової олії, то я би не зміг ніяк отримати ці доходи. Тому 600 євро маємо ще такий дохід і 2 консультації, які я організував і продав за гроші по 100 євро. Це безпосередньо для людей, які хотіли придбати або хочуть придбати оливкові сади, приглядаються, приїзд в Італію і так далі. Було набагато більше консультацій, які я організував, були приїзди моїх просто підписників сюди, в Італію, за які я не брав оплату. Це моє право, але 2 консультації були продані, і потенційно я розглядаю можливість надання таких консультацій, тобто це зустрічі там на 40 хвилин, за які я беру оплату у розмірі 100 євро, де я розповідаю безпосередньо нюанси і деталі покупки землі сільськогосподарського призначення тут в Італії і організації своєї справи. З того, що я знаю, а я не все знаю далеко, так? Але наразі ці консультації коштують 100 євро. Сумарно я заробив 800 євро з цих двох статей, і разом мої доходи цього року з діяльності по оливковому саду склали 7254 євро.
Отже, витрати сумарні 13 тисяч 85 євро і доходи сумарні 7 254 євро. Що ж з приводу прибутку? Так, дохід – це безпосередньо те, що я отримав на свій рахунок, прибуток – те, що мені вдалося заробити. Так? Різниця між, по суті, доходами і витратами. Якщо дивитися первинно, то начебто витрати склали більше, ніж доходи. Але в фінансах трошки інакше рахується, тобто були капітальні витрати, які я роблю один раз, вони рахуються на довгий період, і були витрати операційні. Отже, якщо взяти gross profit безпосередньо з діяльності по олії, що я тут маю? Я тут беру доходи по олії і віднімаю операційні витрати по олії. То він склав 2319 євро. Якщо ж брати взагалі по цьому бізнесу, тобто я додаю ще інші доходи, пов'язані з продажем майстер-класу і консультацій, то мій дохід склав 3119 євро. EBITDA margin, тобто це безпосередньо показник, який показує це співвідношення між доходами і витратами 43%. Це класний дуже показник. EBITDA margin для цього безпосередньо бізнесу, він показує ефективність безпосередньо цієї фінансової діяльності, хороший показник. І ROI – це безпосередньо показник, який показує повернення інвестицій, так, тобто прибуток по відношенню до витрат. Він склав цього року 23,8%. Це також хороший показник, я не розраховував на такий, я думав, що цей показник буде значно нижчий, але тим не менше маємо з цієї діяльності зараз такий показник. І payback період – це окупність, по суті, те, що називається. В роках він складає 2 роки, 2,9 роки, по суті. Там. Звісно, можливо, не дуже коректно так казати про 2,9 років, тому що врожай буває не кожного року, і цього року тут в Апулії це був врожайний рік, і з цього саду я зібрав 950 кілограм оливок. Наступного року, скоріш за все, буде рік неврожайний, не знаю, скільки ми зберемо, але якби всі роки були такі, як цього року, окупність цієї інвестиції склала би 2,9 років. Є інший нюанс, що мій сад наразі не дуже продуктивний, так? Тобто 950 кілограм оливок з 110 дерев – це небагато. Зазвичай з такої кількості дерев збирають значно більше, в 3-4 рази більше можна збирати. Чому так? Тому що дерева мої були недоглянуті значний період часу, майже 5 років, не здійснювався догляд за цими деревами, і я планую ці дерева, значно підвищити їхню продуктивність. І якщо навіть наступний рік буде неврожайний, то через рік я планую зібрати значно більший врожай для того, щоб працювати над окупністю цієї інвестиції. Що думаєте про ці цифри? Хто слідкує за мною вже давно? Чи думали ви, що це такі цифри будуть, чи більші? Напишіть в коментарях, які ваші враження. Хто вперше на цьому каналі і бачить ці цифри, як ви оцінюєте по відношенню до інших бізнесів, чи є у вас інші інвестиції, і чи вважаєте, що це може бути бізнесом? Буде цікаво почути вашу думку. Що думаю я про таку фінансову діяльність? Я думаю, що, звісно, цей оливковий сад на інвестицію в там землю в 4,5 тисячі, плюс ті додаткові інвестиції, які я показав сьогодні у цьому відео, це хороші показники. Більше того, якщо би взяти більший масштаб і площу саду, то операційні видатки склали би майже таку саму цифру. Чому? Тому що, умовно, коли техніка приїжджає і обробляє дерева фунгіцидами, то неважливо, чи в тебе 0,6 гектарів, як в мене, чи в тебе 1,5 гектари, майже не буде відрізнятися оплата. Так? Але розумієте, що з 1,5 гектари вже зовсім інший врожай. Те саме стосується там безпосередньо збору врожаю. Один робочий день бригади коштує там 500 євро, так? Тієї, яка в мене працювала. Це техніка плюс люди. І якби в мене був сад в два рази більший, то ми також змогли би зібрати врожай за один день, але оплата була би така сама. Тобто я хочу сказати про те, що на збільшенні масштабу не зростають операційні видатки. Також, що стосується повернення інвестицій. ROI, який тут в мене вийшов, це показник повернення інвестицій, він досить непоганий. Так? І я розраховував, що це будуть менші цифри, тим не менше, маємо такі цифри. Я встановив незавищену ціну за оливкову олію. Це справедлива ціна, як на мене. Я продавав 0,35 літра по 11 євро і 0,5 літра по 16 євро. Звісно, що доставка з Італії також коштувала грошей, і одну з помилок, які я зробив, по суті, це не можна назвати помилкою, так, але я приймав оплату за доставку, за один пакет доставки я брав оплату у розмірі 5 євро. Це, по суті, собівартість. Я нічого на цьому не заробляв, але мені довелося сплатити з цих грошей, які я отримав за доставку, податок. Так? Тобто, по суті, доставку я зробив дещо в мінус собі. Я не знаю, як обійти наступного року цю норму. Я думаю, що просто я буду відправляти більшими партіями товари безпосередньо в Україну, і після цього вже продавати безпосередньо з складу, і доставка би коштувала менше і могла бути повністю за рахунок клієнта, він би оплачував це там на новій пошті. Деяку кількість товару було пошкоджено, до речі, невелику, тобто це там близько 4 пляшок було пошкоджено на всьому об'ємі доставок, які я зробив цього року для своїх клієнтів. А ще класно те, що моя продукція потрапила в 18 країн Європи, куди я повідправляв свій товар. В принципі, я би хотів відправити ще й більше. В мене були потенційне замовлення з Сполучених Штатів Америки. Якусь кількість продукції я подарував, і я не враховую, звісно, це в фінансові дані. Це були там подарунки для моїх друзів. Ще більша кількість моїх друзів придбала олію, за що вам дуже дякую за підтримку такої моєї діяльності. Ось таке відео сьогодні вийшло з моїми невеликими висновками про цю діяльність. Що думаєте, знову ж таки, хочу попросити вас написати. І як думаєте, чи є сенс розширювати цю діяльність? А про свої плани в цій діяльності я розповім в наступних відео. Дякую, що слідкуєте, і гарного дня!